Привіт! Шукаєш роботу? Мрієш працювати в сфері логістики? Тоді тобі зі мною. Ну що ж, якщо зацікавило, розповідаю.
В графі пошуку вводимо Cargo C V. Cargo C V – це логістичний сервіс для пошуку роботи та працівників. З власного досвіду можу сказати, як іноді важко знайти роботу, тому Cargo C V зосереджується саме на роботі в транспорті.
До прикладу, обираємо водії і бачимо велику кількість вакансій. Пошук роботи на сайті та розміщення резюме абсолютно безкоштовні. Навіть якщо ви зараз не шукаєте роботу, опублікуйте своє резюме. Роботодавці зможуть оцінити ваш досвід та запропонувати вам більш цікаву пропозицію.
Знаєте, людям притаманна така штука, де б ми не працювали і що б ми не робили, нам завжди не так і не то. Але це дуже круто, бо коли нас щось не влаштовує, ми дуже круто вдосконалюємося. Тому і тобі бажаю знайти гарну роботу, що приносила великі кошти і задоволення.